А, а, а ви знаєте, я психологиня ультрасуперкласу, я вам от що скажу. Дайте усім дітям всі гаджети, все солодке. Вони нормально до цього будуть ставитися. У дітей вже є контроль. Дайте всім наркоманам наркотики, вони нормально себе контролюють, їх просто треба правильно замотивувати. Дайте усім тим, хто люблять солодощі, повний доступ до солодощів, вони об'їдяться і їм точно не стане погано. Дайте всім алкоголікам, закрийте їх, будь ласка, в, наодинці з алкоголями, вони себе переможуть, бо в них є все для цього, розумієте? Так виглядає приблизно думки людей, котрі намагаються розібратися в психології. Але що відбувається? Дивіться. Діти, в них недостатньо нейронних зв'язків для того, щоб себе контролювати. Да подивіться на нас, на дорослих. У деяких дорослих не, не вистачає ні нейронів, ні мотивації, щоб по п'ять годин не свайпати TikTok або Інсту, або Facebook, або будь-яку соціальну мережу. У наркоманів, якщо їм дати вільний доступ до наркотиків, вони овдовбляться і просто коні двинуть. Те саме відбувається і з алкоголем. Тобто певний рівень контролю все одно повинен бути, якщо у людини є залежність, розумієте? З дітьми то взагалі трешак. Я дуже бачу багато хороших мам для дітей, у котрих діти по вісім годин не вилазять отак зі смартфону. І як тільки він розряджається, вони: «Мама, взяли павербанк, у мене на соціальній сеті». То ж саме роблять і дорослі люди, розумієте? Баланс. Це середина між тотальним контролем та повним дозвіллям. Це є баланс, це гармонія. Тобто весь наш всесвіт тримається на гармонії. Тому, якщо ми усім залежним людям дамо повністю всі їх залежності, то вони двинуть коні. Особливо це стосується дорослих людей з залежностями та дітей, ну і підлітків. Але з підлітками ще важкіше. Тому, хлопці і дівчата, якщо ви бачите це відео, і вам дуже подобається безконтрольно давати вашим дітям усі оці солодощі, то що потім не дивуйтеся, чому вони гладкішають. Не дивуйтеся, чого в них око отак от мружить і чого вони в цілому нервові. Потім не здивувайтеся, чому е, у цих дітей є проблеми з увагою, з концентрацією уваги тощо. Тому що все їх життя, їхні там вісім років, дев'ять, повністю зав'язані на смартфоні. А ви хочете бути хорошими для них батьками, тому даєте їм повний контроль.
І вони тонуть там. Візьміть відповідальність за ваших дітей. Я не говорю повністю забрати, але зробіть таймери, поставте певні кордони. Станьте в деяких моментах пояснювальником для дитини. Розкажіть, будь ласка, для чого ви це робите, навіщо ви ставите кордони, навіщо ви це ограничуєте. Якщо у людини наркотична залежність, допоможіть певним рівнем контролю, певним рівнем допомоги. Підтримайте цю людину. Скажіть, що ця проблема вже виходить за рамки. Якщо я можу тобі допомогти з контролем, давай спробуємо. Якщо проблема з солодощем, зробіть перше правило, щоб вдома солодощі не було для вас, якщо у вас проблеми з контролем солодощів. Тобто, якщо вони є вдома, тепер ви боретеся саме з цією спокусою, з цим соблазном. І рано чи пізно ця спокуса переможе. Подобається вам це чи не подобається. Так, я вже передбачу ці коментарі в, під цим відео, що ти не розумієш, що в мене вдома там бар алкоголю, я себе контролюю. Так. До певного шокового стресового моменту, коли ви скажете, пішло воно все в анус, я йду бухати або там я йду їсти. А потім таких моментів буде частіше, частіше, частіше. Бо почуйте, будь ласка, тримати контроль важко, мотивувати себе важко. Набагато легше наїстися, набухатися, обколотися і начебто жити щасливим. Так, це може спіч буде не про що. Але якщо ви про щось задумалися, або ви мою думку підтримуєте, або вона вам не подобається, пишіть в коментарях, подискутуємо. Дякую.